Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Сьогодні, коли українці боронять свою країну від нахабних московитських загарбників, ми маємо ще краще навчатись, щоб бути розумними та освіченими. З минулого уроку вам уже відомо, що таке екосистема. Сьогодні ж будемо говорити, які процеси відбуваються в екосистемах, і тема відеоуроку «Ланцюги живлення і потік енергії в екосистемі». В екосистемі деякі організми є їжею для інших. Наприклад, польову мишу може з'їсти канюк. У свою чергу, їжею мишей є, наприклад, зерна пшениці. Такі відносини між видами, в яких один організм є їжею для іншого, називають харчовими зв'язками. Три згадані види – миша, канюк та пшениця – можна розташувати у порядку від тих, кого з'їли, до тих, хто з'їв. Таким чином отримуємо ланцюжок, в якому першою ланкою буде пшениця, другою – миша, а третьою – канюк. Упорядкована послідовність видів, у якій кожен організм поїдається наступним, називається харчовим ланцюгом. У природі існує багато різних ланцюгів живлення. Організми, які отримують їжу подібним чином, займають одне і те ж місце в харчових ланцюгах. Ці групи організмів називаються трофічними рівнями. Першим організмом харчового ланцюга є продуценти. Вони виробляють органічні сполуки з неорганічних і здатні до фотосинтезу. Продуцентами є більшість вищих рослин, водорості і деякі бактерії. Консументи або споживачі отримують необхідні органічні сполуки з інших організмів. Вони є гетеротрофами. Це тварини, рослини-паразити, гриби, деякі бактерії. Консументи можна розділити на три категорії. Консументи першого порядку – травоїдні тварини, а також паразитичні бактерії, гриби та інші безхлорофільні рослини, що розвиваються за рахунок живих рослин. Консументи другого порядку – це хижаки і паразити рослиноїдних організмів. Бувають також консументи третього і четвертого порядків, але всього у ланцюгах харчування буває не більше п'яти ланок. Діяльність консументів сприяє перетворенням і переміщенням органічних речовин в біоценозі, частковій їхній мінералізації, а також розсіюванню енергії, що накопичена продуцентами.
Редуценти або деструктори – це тварини, які харчуються залишками організмів, що розкладаються, сапрофаги, а також гриби і бактерії. Мікроорганізми розкладають органічну речовину продуцентів і консументів до простих сполук – води, вуглекислого газу та мінеральних солей. У природі мало організмів, які харчуються одним видом їжі. Тому окремі ланцюги живлення утворюють складну мережу. Одна й та ж тварина може існувати на різних трофічних рівнях залежно від того, що вона їсть. Наприклад, гриф, коли полює на мишей, є консументом другого порядку, а коли полює на змій, що харчуються рослиноїдними птахами, консументом третього порядку. Під час фотосинтезу рослини використовують енергію сонця для виробництва органічних сполук. Таким чином, енергія сонця перетворюється в енергію хімічних зв'язків. Частина цієї енергії використовується для росту та розвитку рослин, і частина розсіюється у вигляді тепла. Лише невелика частина залишається в організмі рослин і може використовуватися далі травоїдними тваринами. Ці тварини використовують більшу частину енергії, яку вони отримують від рослин, для здійснення життєвих процесів. Частина цієї енергії також розсіюється у вигляді тепла. Невелика її кількість у вигляді енергії хімічних зв'язків залишається у сполуках, що будують організм травоїдних тварин. Хижаки ж отримують енергію для свого тіла і використовують її так само, як і травоїдні тварини. Лише близько десяти відсотків енергії, що отримана з їжі, використовується організмами для побудови тіла. Залишок використовується для здійснення життєвих процесів і розсіюється у вигляді тепла. Це означає, що лише десята частина енергії попереднього рівня досягає кожної ланки харчового ланцюга. Графічним виразом структури екосистеми є екологічна піраміда. Отже, ми з вами сьогодні говорили про ланцюги живлення, кругообіг речовин і потік енергії в екосистемі. Давайте підіб'ємо підсумки. Відносини між видами, в яких один організм є їжею для іншого, називають харчовими зв'язками. Упорядкована послідовність видів, у якій кожен організм поїдається наступним, називається харчовим ланцюгом. Групи організмів, які отримують їжу, подібним чином займають одне і те ж саме місце в харчових ланцюгах, називаються трофічними рівнями. Послідовність трофічних рівнів наступна: продуценти – виробники, консументи – споживачі, редуценти – руйнівники.
Екосистема підтримується в рівновазі завдяки природнім регулюючим процесам. Повторюваний процес взаємопов'язаного перетворення, переміщення речовин називається кругообігом речовин. Лише десята частина енергії попереднього рівня досягає кожної ланки харчового ланцюга. Якщо маєте запитання, коментарі чи зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд! Бажаю успіхів і мирного неба над головою!